Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Олексюк Олег Васильович народився четвертого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Комсомольську, нині Горішні Плавні. Після закінчення загальноосвітньої школи номер три навчався в Комсомольському політехнічному технікумі, де здобув кваліфікацію техніка-електромеханіка. Потім проходив військову службу у Збройних силах України. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках за контрактом захищав незалежність України на Сході. Із дві тисячі вісімнадцятого року працював у ен ве пе «Фероліт». п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований до лав Збройних сил України, мав звання молодшого сержанта. Загинув двадцятого липня дві тисячі двадцять другого року біля населеного пункту Верхньокам'янське Донецької області. Нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!